Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Нещодавно він у нас був, час летить просто, це, здається, вже декілька місяців. Е, сьогодні в мене в гостях пан Сергій Заяц, засновник школи бойових мистецтв «Асгард». Пане Сергій, радий вас бачити.
Вітаю.
А, абсолютно нещодавно, ну мені здається, це було вчора. Ми нещодавно з вами зустрічалися на цьому майданчику і говорили про те, що ви е, збираєтеся провести благодійний е, захід, е, спрямований на ну, збір коштів, так? Але дуже цікаво, я ще собі тоді відмітив, дуже цікавий такий збір коштів, збір коштів через науку, научення е, бразильського джиу-джитсу.
Так.
Як пройшов захід?
Захід пройшов чудово, гарно попрацювали, відпрацювали, вивчили нові техніки і зібрали кошти. Да. Одна із основних задач була виконана, зібрали досить таку суму, двадцять тисяч сімсот десять гривнів.
Угу.
Вона вже задіяна, вже на ці гроші докладені, до, де люди збирали це в Тульчині, і автомобіль вже куплений, проходить Т О і буде відправлятися на передову.
Сьогодні ми будемо говорити про е, інший проект, про наступний проект, знову-таки наступний проект а, від вас особисто, і ви, звісно, скажете, хто вам допомагає його, е, про вашу команду, декілька слів, якщо це можна. Я зараз назву цей проект, називається «Курси самозахисту. Е, Сильні люди, вільні люди». Перше питання, звідки така назва? «Сильні люди, вільні люди». Де ви знайшли таку назву?
Назва якби родилася в мене, це, це, да, це моє <laughs> авторство.
Ви автор.
Заклав цю назву сенс е, тих задач, які ми ставимо. Сильні люди, то есть, ну, тобто воля так просто не дається. Ми це зараз бачимо, тому, тому треба бути сильним, треба бути вмілим, і що духом, що фізично, щоб досягнути цілі волі, свободи.
Ви знаєте, мені ця назва трішки перегукує, ну це дуже суб'єктивно, одразу хочу сказати, вона мені перегукується з стародавнім римським висловом фізична сила є реальна влада. От якось так вони закрутили, фізична сила – це реальна влада. Ем, чи є внутрішнє таке відчуття, що людина навчена, сильна, е, озброєна тими знаннями, які ви збираєтеся, яким ви збираєтеся поділитися, чи є таке відчуття, що людина отримує якусь певну владу?
Ну, людина отримує впевненість в собі. А як вона буде застосовувати свою впевненість, свої сили, це вже залежить від виховання, від внутрішніх настроїв, від інших чинників, так.
Угу. Від інших чинників, да? Окей, поїхали про е, самому, е, по цьому курсу. До речі, наскільки цей курс розрахований по таймінгу? Один день, два дні, два місяці, півроку, скільки?
В курс забито три семінари, заплановано. Перший семінар – це двадцять шостого — двадцять сьомого листопада, два дні праці по два заняття по три години. Тобто загалом це дванадцять годин роботи.
Угу. Це е, перший семінар? Чи перший семінар?
Перший семінар, да, перший семінар.
Другий також два дні?
Всі будуть по два дні, да, всі по два дні будуть, да.
Всі по два дні, всі по два дні. Тобто загально це буде шість днів, але вони будуть не підряд.
Ні, це будуть паузи, планування.
Щоб трошки відпочити від тих синяків, які будеш отримувати.
Відпочити, спланувати, підготуватись, тому що, ну, є технічні моменти, які треба підготувати до наступних семінарів.
Угу. Е, саме слово семінар для мене, воно складається з двох частин. З м, теоретичної і з практичної частини. Е, сподіваюся, що тут також буде і теоретична, і практична. Чи як ви їх будете будувати? Як от, методологія, таке розумне довге слово.
Все вірно, в самообороні дуже є великий аспект моральної, психологічної підготовки. Я планую це робити під час безпосередньо навчання. Тобто пауза, ситуація, як, як, як я це бачу, як це є, в процесі поясняти. Тобто це не буде, ми не будемо сидіти там і вести. Тобто це, да, це в, да, це в процесі, я планую це робити в процесі занять.
І щось там, конспекти, там ще щось. Угу. Ага, тобто це такий інтерактивний момент.
Так, так, так.
Інтерактивний момент. Ух, я собі шість годин.
Дуже динамі, динаміка, динаміка планується дуже, ну, темпова, тобто дуже багато інформації планую видати.
Це... Одразу хочу запитати, як ви реагуєте і які у вас, е, е, який у вас план на випадок відімкнення живлення, відімкнення електрики, е, тривоги і так далі, і так далі. Семінар буде ставати на паузу, чи ви будете продовжувати?
Якщо виключення електроенергії, думаю, підготуємося до це якими-то фонарями, акумуляторними.
Угу.
На, на...
Тобто це не питання.
Це не питання, да. Я думаю, що це не питання.
Момент е, повітряної безпеки? Тривога.
Ну, колективом. Ну, взагалі-то думаю, що переривати десь трошки.
Угу. Тобто робити паузу для безпеки.
Да, робити паузу, можливо, так, да, для безпеки.
Так, ну практично основні моменти обговорили з вами, і е, ще залишився, я вже сказав на самому початку, ще залишилось питання. Ваша команда, хто буде вам допомагати? Чи ви будете повністю все робити самостійно?
В підготовці мені один з учнів допомагає, і асистенти будуть, хтось з моїх учнів. Ну,
Тобто ви Ви їм довіряєте, ви їх залучаєте, і вони працюють разом з вами.
Ну, звичайно, треба більш підготовлену людину, пі- щоб підтягнути, щоб було нормально показувати і пояснити, і в- яка буде допомагати мені працювати з е, учасниками.
Угу. Шість годин, боже, я, в мене це не виходить з голови, де здоров'я взяти шість годин, це... Я не знаю, це...
Це навчальна тренувальність, це, ну, динаміка своя буде, але все ж це ви- видача інформації, ознакомлення, пропрацьовка.
Угу.
Ну, да, ну, в будь-якому випадку потрібно настроїтись.
Так це іноді... Ну, так іноді це набагато і важче, тому що, знову-таки, не в тому темпі, тут завис, тут е, е, замість динамічного навантаження робиш статичне навантаження, а статика виносить <laughs> тіло також як треба. Ну, окей, це вже такі нюанси. Е, знову-таки повертаємося, вже повертаємося тепер до самого семінару. Значить так, перший, е, перший семінар буде присвячений чому?
Е, Перший семінар – це захист е, від е, обезброєного нападника. Ну, чисто, скажімо так, рукопашне, да, чисті руки.
Тобто чисті руки, що там, що там рукопашка йде.
Да. То це е, від елементарних захватів, будь-яких захватів, від е, нанесення ударів руками, ногами неозброєної людини. І захист м, лежачи, коли ви на, на, людина знаходиться на землі і його атакують.
Угу.
Ну, з- е, деякі принципи, моменти захисту від декількох е, нападників.
Що тут взяли за основу? Який, я скажу грубо, який напрямок, який вид спорту, який вид е, е, самозахисту? От на чому робите? На джиу-джитсу?
Є, є моменти, що на джиу-джитсу, то той ж сам защита, захист лежачи, це джиу-джитсу, і, ну, багато з е, бойового самбо.
Угу.
Бойове самбо не те, яке зараз, е, е, як, як спортивний, е, там, з ударами.
Ну, є спортивне, є бойове, так.
Да, є, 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 бойов, ні, є, є спортивне сам, самбо, чисто боротьба, є бойове самбо на сьогодні, це де е, з, з, з ударами, тобто як вид змагань.
Угу. Угу.
І самбо як само, самозахист. І, е, да, і коли я починав займатися в своїй і, там, в юності, то бойового самбо спортивного не було.
Є такі, так?
Бойове самбо це був, і, е, це був самозахист.
Угу.
Тобто спортивне самбо і бойове – це самозахист.
Ну, ми тоді пам'ятаємо, що був розділ е, дуже простий, а особливо, по-перше, це все вважалося зброя.
Так.
От це вважалося зброя.
Так.
Що бокс, удари, зброя. Я знаю навіть, мені розповідали, що навіть е, люди, спортсмени, які займалися легкою атлетикою, а особли, особливо поштовхом е, е, ядра, то коли вони отримували певні, коли вони доходили до певних результатів, їх брали на е, олівець в тоді ще було Комітет державної безпеки.
Ядра.
Чому? Мені пояснили дуже просто. Чому? Тому що ядро на таку відстань може вилет... може долетіти тільки якщо буде певна сила. А оця певна сила дозволяє е- ну, нашкодити людині з одного поштовху, з одного удару, чи тренований, чи не тренований, все одно. І тоді силовикам було дуже просто. Як тільки траплялася якась така історія з такими пошкодженнями, одразу брали всіх спортсменів. Хто от, ну, принаймні мені таку...
Так, так. Ну, в підготовці боксерів є і вправа пошта, поштовх, да, м'яча тяжкого, чи то, то, то саме ядро.
Є, є, є. Угу.
Тобто в боксі є підготовка така.
Є там таке. Окей, це буде перший, е, перший курс, е, це буде перший семінар, другий семінар, тема другого і на що другий?
Тема другого семінару – це ознайомлення з холодною зброєю, це ніж і коротка палиця і захист від неї. Тобто, е, перше, це задача показати людям, як працює коротка палка і ніж, щоб розуміти, як від неї захищатися.
Угу.
Ось. І також, в принципі, робота короткою палицею проти тої ж самої палиці, проти того ножа і робота ножем. Ну, базові навички для того, щоб було потім зрозуміло, як без зброї е, захищатися від, від холодної зброї.
Знову таки, е, що тут лягло в основу? Які техніки тут берете за базові? Також самбо, також джиу-джитсу?
Ні, з ножем це ізраїльська система більше, ну і різні системи, ну в основному я це
Крав-мага? Не тільки.
не тільки, да. Коротка палиця — це ескріма філіппінська, філіппінський напрямок, такий от робота.
Угу.
Ну, під коротку палицю, от як, якщо ви бачили і знаєте, є телескоп такий розкладна, от десь під нього цю роботу постараюсь поставити.
Угу, угу, угу. Ну, знову таки, бачив тільки з художніх фільмів і з серіалів, тому що, знову таки, наскільки я знаю, це е, оцей телескоп, це ж силовики в основному мають. І то не кожен силовик має такий телескоп.
Ну, у силовиків не треба ховати, він маленький, в них є
У них є побільше.
вже, да, вже є спецзнаряддя, там, дубіна, яка є.
<laughs> У них є побільше. Угу.
Тобто, і це робота з нею, в принципі, теж вона підходить.
Угу. І третій семінар чому присвячений?
Третій семінар – це більш прикладний вже до сьогоднішнього дня. Це базові навички тактичної, спеціальної тактичної підготовки. Це позиції для ведення вогню, переміщення під час бою з автоматом, пістолет. І тактична медицина, надання першої допомоги і евакуання пораненого під час бою.
Угу.
Як робити, в яких умовах, як технічно це робити, які унебезпечити себе, щоб, врятуючи пораненого, самому не бути пораненим чи вбитим. Тобто є, є свої нюанси.
Знову таки, тут чию е, методику будете використовувати? Що лягло в основу?
Ну, Я пройшов деякі курси з початку війни. І, ну, збір інформації теж, який потім якби цю тему література і відеоінформація.
Я до, я до чого? Спеціальних військових будете запрошувати на третій семінар?
Можливо, да, можливо, будуть запрошувати спеціально е, більш підготовлених людей, а можливо, я зроблю цей семінар, дам базові навички, якими я володію, а в подальшому буду розвивати вже з залученням е, більш кваліфікованих спеціалістів.
Угу.
Одна із задач цих курсів – зібрати людей, яким це цікаво, щоб вони розвивалися, дати, показати їм, що це таке, і направити їх, і підтягувати, да, людей.
Е, пане Сергію, я розумію, що, можливо, зараз скажу дурницю, але вибачте, ну нехай буде так. Е, ваш рецепт універсального захисту. І взагалі, чи існує універсальний захист?
Давайте так з кінця. Універсальний захист – це щоденна робота над собою, тобто удосконалювати свої навички. Тобто зупинки нема. Знаєте, є у Конфуція такий вислів, Конфуція, да, якщо ви вважаєте, що меч вам знадобиться раз в житті, носіть його завжди при собі. Якщо ви вважаєте, що вам треба будуть навички самооборони, завжди тренуйтесь.
Добре, тоді скажу інакше. Тоді форма е, <laughs> найкращого захисту. От, який, якщо не сто відсотків, то дев'яносто дев'ять відсотків е, врятує життя, е, залишишся неушкодженим, ну і так далі, і так далі.
Е, ну, дивіться, ну, дивіться, ну, сам рукопашний бій, як прикладний, я би його розділив, він і розділяється на три основних напрямки. Це захист для цивільних, це е, прикладне для спецслужб, поліції і це безпосередньо для військових, для війни.
Угу.
Якщо говорити про самозахист цивільної людини, то, ну, найкращий за, за, захист – це обійти його, обійти ситуацію, не вступати.
Угу. Тобто не вступати в конфлікт.
Да, якщо є можливість е, е, обійти конфлікт, його треба обійти, його потрібно обійти.
Оце найкращий захист.
Да, ви, ну, я би даже це для цивільних назвав е, як і самозахист, і уміння самозбереження.
Угу, угу.
Ось, для цивільних це іменно так, обійти. Перше – це обійти. А якщо вже потрібно, і нема шансу вийти з ситуації, то максимально включати свої навички.
Ем, ясно. Е, так, е, ну що ж, семінар е, буде. Єдине, про що я тільки не запитав, коли він відбудеться. Коли відбудеться семінар?
Перший семінар заплановано на двадцять шосте — двадцять сьоме листопада.
Угу.
І знову це е, в Ратіборі.
Так, клуб «Ратібор».
Клуб Ратібор. Е, окей, про програму ви сказали достатньо таки е, детально. За цей час, що ми з вами не бачилися. Е, ми нещодавно, наприклад, на нашому майданчику говорили про сучасне українське кіно. Минулого разу ми якось обійшли цю тему, або швидше за все не встигли сказати, що ви берете активну участь як каскадер, як е, дублер, як боєць, ви берете участь в, на, в кіномайданчиках, на наших майданчиках.
Так.
За цей час вас кудись запросили, у вас щось було?
Під час війни ні. Під час війни ще нема, десь трохи є в Києві, ну нема такої роботи, щоб була, немає, в принципі, ні в кого.
Зараз нема нічого. Угу.
Чуть-чуть десь зараз щось вроді як так на вухо пішло, що щось має бути.
Угу. Угу.
Ось, а ну, під час війни ні, до речі, трошки дивно, тому що не мішало би зараз патріотичне кіно робити, хоч якесь.
Ну, можливо, немає, немає і фінансових моментів, і майданчик, і тут же ж все, все настільки сильно розірвано.
Ну, можливо, да. Мож... Да, я думаю, я, я, я думаю, що це е, питання в коштах.
Це в коштах, так?
Да, я думаю, що питання в коштах.
Кошти, час, скажімо так. Наскільки сильно, от ми дивимося, наприклад, картини, де там все літає, як ми кажуть, літають руки, літають ноги, все абсолютно літає. Е, наскільки, е, скільки треба до цього йти, скільки треба готуватися? Чи це має бути професійний спортсмен, чи це має бути професійний актор? Наприклад, якщо, якщо взяти того самого Джет Лі, якщо взяти Джекі Чана, вони проходили акторську школу, де вже є і балет, і театр, і, звісно, бойове мистецтво.
Ви розумієте, є хороші актори. Якщо, дивіться, якщо актор бажає себе бачити і зніматися в екшені, і робити це якісно, і виглядати як справжній боєць, йому треба постійно займатися.
Угу.
Трошки у, наш, у наших, у наших акторів трошки з цим є, є трошки проблема.
То він буде, то він буде займатися.
Вони гадають, що вони перед фільмом десь там накатають, на якийсь семінар сходять і, і будуть мати гарну картинку.
Угу.
Ну, чуть-чуть це не так.
Я не можу собі уявити, от якщо, наприклад, такий підхід, який ви зараз озвучили, скільки накатував, е, е, якщо я не помиляюся, Кіану Рівз в «Матриці».
Кіану Рівз, він стабільно займається бразильським джиу-джитсу. Він, якщо я не помиляюсь, пурпурний пояс бразильському джиу-джитсу, він постійно займається. До речі, ви дуже гарний приклад привели, я його завжди нашим акторам привожу, що Кіану Рівз, він паше для того, щоб ви...
Угу.
Щоб...
Ну, просто, просто неймовірно. Ти, я, я не вірив спочатку. Я думав, що це все-таки е, комп'ютер трохи.
Ну, я би Кіану Рівза в якому-то сенсі назвав би майстром в бойових мистецтвах.
Угу.
Він займається, він постійно займається і держиться на рівні.
Ну да, для того, щоб бути на рівні, треба обов'язково займатися. Щоб займатися, треба знову-таки бути на рівні. Ну що ж, пане Сергію, я дуже вдячний вам, що ви сьогодні завітали до нас, розповіли знову-таки про цікавий дуже момент життя і цікавий семінар, який у нас буде, який у вас має відбутися у нас в Вінниці. До речі, такі семінари, в принципі, вони ж пов'язані із, ну, є там нюанси зброя, ем, не виникають ніяких питань стосовно дозволів, стосовно того, що от треба провести. Це все йде як патріотичне виховання молоді.
Так, ну, це входить в різні школи підготовки, тобто тут нічого такого немає.
Да? Тобто, тобто це все спокійно, все нормально.
Да. Ми, ми працюємо з макетами зброї, на, тобто ніяких проблем немає.
Угу. Ну, дай Бог, щоб не було ніяких проблем. Я вам дуже вдячний. Ще раз нагадаю, засновник школи бойових мистецтв «Асгар» Сергій Заяц сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Знову таки розповідав і нам, і вам, як бути сильним, як бути здоровим, як буде, як е, вберегти себе, що для цього необхідно робити. Ну, рецепт, як завжди, один. Треба працювати. Кожного дня треба працювати. Щиро дякую вам. Дякую вам, шановні наші глядачі і слухачі, за те, що були разом з нами, за те, що нам довіряєте, за те, що нас слухаєте, за те, що нас дивитеся.
Дякую вам.
Намагаємося зі всіх сил. Намагаємося. І будемо далі намагатися. Пам'ятайте, все буде Україна, і сьогодні ми іще на один день ближче до нашої спільної перемоги.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.